Розпочнемо випуск з трагічної події. На вулиці Нечуя Левицького, 7 загорівся приватний будинок. Вогонь охопив кімнату, де перебував 58-річний чоловік. Він загинув. За словами сусідів, причиною вогню став недопалок. На місці події прибули вогнеборці, які ліквідовували займання майже годину. Всередині хати все вигоріло. Зношеність інженерних комунікацій у Білій Церкві становить 70-100%, констатував секретар міської ради Володимир Вовкотруб. За його словами, у місті є випадки, коли спершу роблять гарний благоустрій, а потім змушені його нищити і міняти труби. Це пов'язано з дефіцитом коштів, щоб робити все це паралельно. Водночас Вовкотруб стверджує, що виконавець, наприклад, Білоцерків тепломережа, Білоцерків вода, Київоблгаз чи інші, мають за власний кошт все відновлювати. Це прописано у правилах благоустрою.
Якщо ми говоримо взагалі про комунікації в місті, стан зносу комунікацій сьогодні біля 70%, а в деяких моментах і 90, і 100% в деяких ділянках нашого міста. Тобто, скажімо так, те, що ми бачимо в місті Біла Церква зверху, от будинки, будівлі, от вартість, то приблизно така сама вартість потрібна на відновлення того все, що під землею, те, що ми не бачимо. Дивіться, де є можливість провести заміну з комунікаціями, ми обов'язково це проводимо. Ну, на жаль, немає такого, знаєте, є плановий ремонт, а є позаплановий. От є якби аварійний ремонт. От якщо проводиться плановий, це ми ці речі всі враховуємо, і заміну комунікацій, все. Якщо десь є питання аварійного ремонту, ну, на жаль, такі питання виникають.
Три білоцерківські ліцеї потрапили у топ-10 шкіл області за результатами національного мультипредметного тесту 2024. Відповідний рейтинг оприлюднили на сайті освіта.ua. Згідно з ним, сьоме місце посів ліцей Мала академія наук, восьме – Міцва 613 та на 10-й сходинці розташувалась перша білоцерківська гімназія. Таблицю склали за формулою, яка враховує середній бал всіх мультитестів, кількість випускників, які складали іспит, та відсоток тестів, у яких було подолано поріг «склав», «не склав». Відповідні дані фахівці брали на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Дещо нижче по рейтингу опинились інші місцеві навчальні заклади. Наприклад, 18-те місце – Білоцерківський колегіум, 24-те місце – Гетьманський ліцей-гімназія, 53-те місце – гімназія номер 16 імені Кириленка. Інші мають ще нижчі показники. Зазначу, що до всеукраїнського топ-200 шкіл потрапили лише два наші заклади – ліцей «Мала академія наук» та «Міцва 613».
Поки чоловіки воюють на фронті, українські жінки усіма силами підтримують їх, виховують дітей та навіть намагаються замінити в різних сферах. Через мобілізацію в Україні суттєво відчувається дефіцит кадрів, тож деякі стереотипні чоловічі професії опановують дівчата. В одному з навчальних центрів побувала наша Олена Бойко.
Жінки-трактористки та водійки категорії С. І якщо раніше це було практично нереально, то нині у Білій Церкві ось в такому навчальному центрі їх навчають керувати габаритним сільськогосподарським транспортом. Директор закладу Віктор Слива розповідає, такий набір у них вперше. Однак увагу на статі не акцентують і проводять курси, як і зазвичай. До того ж, майбутні трактористки вже знайомі з технікою, бо раніше отримали водійські посвідчення категорії Б, тобто легкових автомобілів, і мають досвід керування.
Ці дівчата, які навчаються зараз, вони у нас проходили навчання за категорією С, тобто на водійок вантажного транспорту. І ми їм запропонували, вони погодились, ну і ми вирішили спробувати. Чому спробувати? Ну, тому що наша країна, держава аграрна, трактористки затребувані як в аграрному секторі, так і в дорожньо-будівельному секторі. Наш навчальний центр взагалі він відноситься до сфери управління Державного агентства відновлення та інфраструктури України. І ми сфокусовані на навчанні виключно в дорожній галузі. Ну, трактористи, вони як в дорожній галузі завжди затребувана професія, так і в сільськогосподарському напрямку.
Нині дівчата вивчають теорію, але, як каже інструктор, учениці вже знають ПДР, тому для них це лише повторення. Після закінчення курсу підуть складати іспит. У разі позитивного результату перейдуть до практичних занять на майданчику.
Дівчата, звісно, нас всі знають, да? Але в програмі трактористів-машиністів також закладені правила дорожнього руху, будову вони зняли, а теоретично навчання такі правила дорожнього руху і практичний модуль навчання.
Одна з учениць автошколи переїхала до нашого міста з Лисичанська Луганської області. Зазначає, готова йти працювати в поле і складнощів не боїться, адже технології рухаються вперед. Впевнена, техніку з часом максимально підлаштують і для жінок.
Я зараз вже закінчую навчання на категорію С, і навчальний центр, наш навчальний центр, в якому я навчалася на категорію С, запропонували таку професію, як тракторист. Я спочатку подумала, ну, треба це мені чи не треба, як кажуть, ну, жінці. А потім думаю, ні, ну наші ж хлопці, у нас в країні такий кадровий голод, що наші хлопці, як кажуть, на сході захищають нас, а ми будемо тут переймати. Тобто будемо поля там, щось, Що треба, то і будемо робити на тракторі, як кажуть. Збирати врожай, значить збирати, сіяти, значить сіяти. Жінки на все здатні.
Директор Київського обласного центру зайнятості стверджує, що ця програма для українських панянок безкоштовна і будь-хто може взяти участь у ній.
З 23 по 24 рік ми видали понад 2000 ваучерів вже на Київщині. Лідером у нас є такі напрямки, як психологія, такі професії і напрямки спеціальності, як медсестринство і інші професії. Також ми сьогодні орієнтуємося на напрямок підтримки наших жінок. Ми також і жінкам шукаємо роботу, але треба змінитися, перенавчитися або підняти свою кваліфікацію. Ми сьогодні жінкам пропонуємо колишні чоловічі професії, і жінки погоджуються. Ми бачимо сьогодні, що є бажання підвищити кваліфікацію по напрямку, отримати категорію С, або, наприклад, піти навчитися на трактористку, або напрямок охорони і інші напрямки, які сьогодні корисні. Ми працюємо, звертайтеся в службу зайнятості, ми вам допоможемо, ви можете дійсно змінити своє життя і бути конкурентоспроможним на ринку праці.
Зі слів Дармостука, чоловіків на ринку праці дійсно не вистачає, тому жінки беруть ініціативу в свої руки, адже українська нація сильна та незламна, і разом ми здатні пройти всі складні випробовування на своєму шляху. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Еспресо Біла Церква – це єдиний інформаційно-аналітичний телеканал громади, який щодня готує для вас найактуальніші новини. Хочете завжди бути в курсі подій? Тоді підписуйтесь на наші соцмережі. Цікаві репортажі, унікальна інформація та матеріали, а ще посилання на статті від редакції сайту ви знайдете лише там. Не перемикайте, попереду ще багато важливого. Твоя кров може воювати, стань донором. Аби популяризувати рух добровільного донорства в Україні, запустили ініціативу з отримання спеціальних нагрудних знаків – пістолета, гранати та ракети. Їх дизайн розробив харківський художник та донор Гамлет Зіньківський. У співпраці з Українським центром трансплант-координації виготовили майже 3000 значків, які розподілили між профільними закладами. Як розповіла лікарка-терапевтка місцевого обласного центру служби крові Тетяна Бондарук, вони також отримали їх. Проте ініціатива обмежена і має певні правила. За словами фахівчині, вони щодня поповнюють запаси рідини, адже еритроцити мають відповідний термін придатності, потребують різних груп. Тож закликають білоцерківців не бути байдужими і долучатись до руху, допомагаючи нашим захисникам та цивільним своєю кров'ю. Зазначу, поки у місті спеціальних нагрудних знаків ще ніхто не отримав, адже ініціатива запроваджена нещодавно. Очікують, що перший значок вручать донору до кінця цього року. Деталі у коментарі.
Після трьох послідовних донацій цільної крові донор може отримати нагрудний знак «Пістолет». Після п'яти постійних донацій крові нагрудний знак «Граната». І ракета – це коли донор уже 7 донацій підряд цільної крові в нього відбулося, тоді отримує цей знак. І розрахунок здач крові починається з 1 липня цього року. Ми приймаємо щоденно, крім вихідних, з 8 до 15 години. При собі мати паспорт та код. Ну, підготовка не дуже складна. Напередодні і в день здачі бажано, щоб вживати пісну їжу, потім багато рідини пити перед здачею до здачі. За 2 години не палити, за 2 доби не вживати алкогольні напої, за 3 доби не приймати бажано ніякі ліки, особливо там знеболюючі, протизапальні, антибіотики не бажано приймати.
Театр імені Панаса Саксаганського презентував прем'єру за мотивами п'єси Степана Васильченка «На першій гулі». Режисером вистави став Артур Прокоп'єв. Події відбуваються в звичайному українському селі. Історія показує життя родини, де батьки не хочуть відпускати свою доньку Олену на колодки. Традиційні гуляння з музикою, піснями та танцями. Готувались актори 2 місяці. Репетиції проходили не щодня, але кожна з них була максимально інтенсивною та продуктивною. Загалом їх було близько 30. На виставу прийшли багато людей, які залишились задоволені п'єсою.
Ми вийшли з відпустки, у нас перша прем'єра, Степан Васильченко. На першій гулі такий комедійний малюнок. Ми постійно очікуємо дуже багато людей, і чим більше їх буде, знаєте, щоб прям фоє тут так от стояло і заглядалося. Дуже всіх чекаємо.
Вистава вже йшла колись у театрі, я в ній сама грала колись, і вона була в другій трошки постановці. Ну, дуже цікаво побачити її в новій інтерпретації одного молодого режисера, бо це було давно, і другі були актори. Вже тих акторів, що тут грали, ну, практично нема. Та актриса, яка грала мати, колись грала в масовці, ми грали вдвох дівок, які приглашали їх там на гулі, на цю Оленку. Ну, дуже цікаво.
І традиційно щопонеділка прогноз погоди на тиждень. Останні теплі дні ще порадують білоцерківців. За даними Укргідрометцентру, у вівторок температура повітря прогріється до плюс 27. У середу від 16 до 27 градусів за Цельсієм. А ось у четвер та п'ятницю показники повітря стануть ще вищими. Вдень варто очікувати плюс 25. На вихідних буде літня спека – плюс 30. Однак в неділю температура впаде до плюс 18 і дощитиме. Використайте ці сонячні дні для прогулянок з близькими. Обов'язково полюбуйтесь парком Олександрія.
На цьому ставлю крапку в сьогоднішньому випуску головних новин Білої Церкви. Якщо маєте проблеми або ж пропозиції щодо розвитку нашої громади, телефонуйте до редакції за номером 068 905 06 26. Також внизу екрана ви бачите і нашу електронну адресу. Побачимось та почуємось вже завтра.